Колишній президент Єгипту Хосні Мубарак вийшов у четвер на свободу. З тюрми його забрали на вертольоті, який доставив Мубарака до військового шпиталю, де він перебуватиме під домашнім арештом. Підставою для звільнення стало рішення суду, який визнав, що Мубарак вже відбув максимально можливий термін попереднього ув'язнення, розповідає Олексій Кузьменко.
Корупція, вбивства демонстрантів. Здавалося, за цими звинуваченнями Мубарак проведе решту життя у тюрмі. Аж ось суд випускає його на волю. Експерти кажуть, неспроста.
It's no secret that the army would like to see former President Mubarak released because they consider that a blot on the army's reputation, the fact that he's in jail.
Військові давно прагнули звільнити Мубарака. Той факт, що він сидів, вони вважали плямою на репутації армії. Мовляв, це викликало сумніви у всесильності генералів.
Джеймс Філіпс каже, військові категорично не згодні були і далі бачити колишнього лідера за ґратами. Його звільнення має підняти дух генералів, які зараз з усіх сил стабілізують країну, не рахуючись із кількістю жертв. Звільнення Мубарака має сподобатись і новим кредиторам Єгипту.
It also could be a barometer of the growing influence of Saudi Arabia and other Persian Gulf countries who have lobbied for President Mubarak.
Звільнення Мубарака може вказувати на зростання впливу на Єгипет Саудівської Аравії та країн Перської затоки.
Для звільнення Мубарака існує правова база. Суд постановив, хоча він досі є обвинуваченим за кількома статтями, він вже відбув максимальний строк попереднього утримання під вартою. Мубарак ще має постати перед судом за звинуваченнями у вбивствах протестувальників, які вимагали його відставки у 2011 році. Втім, на думку Девіда Полака з Вашингтонського інституту, звільнення Мубарака надсилає чіткий сигнал ісламістам та всім, хто хоче сперечатися з армією. Єгипетські військові всесильні.
The statement is, this is a new game.
Вони дають зрозуміти, правила змінились. Тепер зрадниками, бандитами та терористами вважатимуть мусульманське братство.
It's the Brotherhood who are the real
Справді, замість картинки Мубарака у клітці, єгипетське телебачення тепер показує лідерів ісламістів за ґратами. Олексій Кузьменко, Голос Америки.